Вот как раз вот в этом красивом здании. С красивой такой ажурной такой двойной парадной лестницей, вход в зал для заседаний и очень красивые аллегорические фигуры для фасада этого здания. Кстати, если кому-то еще нужна вода, смотрите, вот еще фонтанчик.
Це фонтанчик.
Аллегорические фигуры мы с вами видим на фасаде этого здания. С двух сторон от часов две высоких женских скульптуры. Одна из них — это истина, а вторая, посмотрите, кто это ложь. Да.
А, то що це тут суд? Це скульптури «Правда і обман».
Это аллегории человеческих качеств.
Це алегорії людських якостей.
А может быть, это
Це собор Петра і Павла, Римо-католицька церква. Місто Берн, столиця Швейцарії.
Та или иная лавка, та или иная артель. Вот так вот богатые горожане выделяли свои здания из общего облика построек на этой улице.
В цьому будинку продавались приправи, які привозили
Вот такая получается получается реклама средних веков.
з тих країн, де приправи робилися. Це старе місто, яке мало всього три вулички. Це одна з них, якою ми зараз ідемо. Гарно тролейбуси їздять дуже часто. Це Самсон, який роздирає пащу лева. І це тут був магазин, де продавали м'ясо. І це у вигляді Самсона власник цього магазину зроблено. Це такий фонтан.
Бачу, що тут також написані вивіски італійською мовою, німецькою і італійською. Наприклад, де продається морозиво, там написано «Джелато».
У него шапочка с капюшоном, у него золотой заправка. Растянуты на весь циферблат, да, и непонятно вначале. Тот конец стрелки, который с ладошкой, да, и солнышком, вот эта часовая стрелка, вот он показывает часы, и это тоже солнце, это планета, которая символизирует воскресенье. Вспомните, на английском и на немецком, как воскресенье звучит?
Sunday.
Sonntag, да, или Sunday, да, от слова солнце, да. На другом конце стрелки Луна, планета, которая символизирует понедельник. А под часами мы с вами видим, там нарисованы другие планеты, которые соответствуют остальным дням недели. То есть это вот также.
没了，还没到点。
Ось такий годинник цікавий. Ось бачите, посередині ці, як вони, знаки зодіака. Потім тут показаний місяць, дні тижня.
Цей годинник працює досі. А зроблений він 1530 року, здається, якщо я не помиляюся. Аптека. Розмальований такий будиночок, під низом аптека. Все те, що золоте в цьому годиннику, це сусальне золото. Розказує гід.